В соціальних мережах шириться інформація від працівників станції екстреної медичної допомоги міста Кременчука стосовно того, що бригади виїжджають на виклики у складі одного медичного працівника. Однак нам про такі підтверджені факти до цього невідомо. У Кременчуці всі бригади екстренки вирушають на виклик у складі лікаря і фельдшера, або двох фельдшерів, або фельдшера та медичної сестри. Нагадаємо, що у 2025 році відбудеться загальнодержавне реформування роботи, а саме робота парамедиків в структурі екстреної медичної допомоги. Цей формат затверджений постановою уряду. Процеси відбуватимуться на рівні країни не лише в нашій області. Затверджені зміни передбачають, що з 1 січня наступного року бригади будуть працювати у складі одного медичного працівника та екстреного медичного техніка, тобі ж водія. Нині триває підготовка водіїв медичних техніків. Навчальні заклади випускають парамедиків. Так, спільно з Полтавським базовим медичним коледжем затверджується програма перепідготовки фельдшерів до рівня парамедик. Нагадаю, що ці всі зміни відбудуться у 2025 році. Доти бригади продовжують працювати у звичному форматі.